Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошу вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких програм негативних втручань у вашу долю. Можна очистити також близьких людей, дітей, онуків, тож промовляйте свої імена, імена близьких людей. Коли я говорю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена. Тож починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних програм. Допоможіть очистити. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадні кістя, отвороти, привороти, розсорки. Кладовицька магія, церковна негативна магія, привороти, остуди, хвороби, бідність, сльози, самотність, депресії, порча на смерть, хвороби, біль, заздрість, зглази, сльози, порча на здоров'я сходить, мороки, депресії, вся агресія, посттравматичний синдром, суїцидальні думки, всі шкідливі звички, залежності сходять, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності сходять, блоки, блокіровки, пиліна з очей сходить. Усі порчі на самотність сходять, пута, ошийники сходять, смуток, страждання, всі негативні програми, матриці негативні зійдуть, і сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так і є. Я закликаю вищі сили, допоможіть янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити сили енергії, фінанси, здоров'я, вдачу, успіх, повернути всім, хто дивиться відео, близьким людям. З цим воском у життя усі, хто дивиться відео близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, гроші, здоров'я приходить, любов, спокій, радість, перемога. Здійснюються всі плани, мрії, здійснюються наміри.
Дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, солодкі для грошей, для любові, для щастя, для вдачі. Буде так і так і є. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі. Для вдачі, успіху і щастя буде так і так і є. Така сильна досить чистка. Вже тут показано люди, яких ви знаєте, ви знаєте, що вони можуть чинити агресію, роблять крадник який. Ага, так. І вони, ну, ставлять програми непрогляду. От, дуже сильно заважають, щоб не очистити. Але чисточка відбувається. Все буде гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив. Верніше, чи є негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Багато чого заплановано на майбутнє у ворога. Думають, що будуть святкувати. Всі надії у ворога покладені на оці порчі, що вони зможуть зруйнувати вам життя. Це така велика зрада. Дуже сильно хочуть ударити по голові, по думках, по здоров'ю. Щось удар по голові із ненацька. Ну, це по лінії мами, жіноча лінія. Якщо ви жінка, це по вашій лінії можуть бути негатив іде ваших родичів. Також церковна магія. Дивіться, ці люди не розуміють, ви вже перемагали і переможете і зараз. Свята у них не відбудеться. Не відбудеться. Заперечую, убираю всі порчені програми на здоров'я, знімаю. Убираю головний біль. Порчі, прокляття убираю, з голови виймаю. Весь негатив, всі програми негативні відправляю назад.
Напад також іде і на дітей. Знімаю з дітей порчені програми на здоров'я. Повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Отсікається повністю весь негатив. Все погане, все лихе, що роблять вороги, повертається їм назад. Не на переклади, не по колу, не по крові. Тому, хто робив, лишаю. Прошу Верховного суда для ворога. Більше лиха зробити не зможе. Всі, хто нападає на тих, хто дивиться відео близьких людей, без нічого залишається. Самі себе знищують. Буде так і так і є. Отсікається повністю весь негатив, убирається, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Тут демон вийшов. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Убираю демонів, убираю порчу на здоров'я. Більше не маєте права чіпати тих, хто дивиться відео близьких людей, більше не можете втручатись у долю дітей. Отсікаю на які ще одвожу. І прошу захисту міцного. Для всіх, хто дивиться відео близьких людей, хай буде захист міцний. Вдень і вночі захищайте, уберігайте. Всі порчені програми, закальцовані програми знімаються. Так і так є. Дуже сильна чистка відбувається. Тут ось знімається багато дуже негативу. Якщо вам так не видно, то я можу показати. Дивіться, це сутність, демон. Його зараз не стане. Лярви. Ошийник зараз ще випалюється. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео близьких людей. Ну, це роблять ті, від кого ви очікуєте. Скажіть, допоможіть, чи ще треба щось очистити, зняти з тих, хто дивиться відео близьких людей. Негативні програми. Ну от, тут крадніки ще випали. Ну, по цій свічці видно, що багато що повертають вам вищі сили, те, що стягнули вороги.
Хтось намагався стягнути ваш дім, зайняти ваше місце саме. Ставили розсорки дуже сильні і хотіли ваше місце в домі. Як розбите серце робили, на сльози, на страждання, і розсорки сильні, і зайняти ваше місце в домі. Але захист стоїть. Ви дуже-дуже багато працюєте. Навіть якщо і було розбите серце, ви це і дуже-дуже так не взяли до уваги. І це вам врятувало нервову систему, я так розумію. От, і порча на здоров'я. Зараз ось вийшло ще, дивіться, які будуть на майбутнє. Знову це, що я бачу на майбутнє. Три майстри. Що будуть робити? Скажіть, допоможіть, що будуть робити? Три майстри. Ну, це на розвод, на розлучення, щоб сльози лили, розлучалися, розходилися. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую всі програми негативні. Плани всі ворога зруйновані. Всі майстри, що будуть нападати, робити порчені програми. Сили втрачають, свідомість втрачають, робити порчену програму не зможуть. Буде так і так є. Дві свічки працюють дуже сильно. Ось він і ошийник. Це приворот зроблений. Прив'язка на вірьовки, як собача доля. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю порчену програму. Нулірую, убираю повністю. Очищається енергетичний і фізичний простір. Повернули вам енергію. Очищається енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. А все погане і лихе, всі порчені програми, порчене здоров'я, мороки, аморочі, програми крадніки, стяги. Привороти знімаю, ошийники знімаю, ціпки розсікаю, повертаю назад ворогам. Не по колу, не по крові, не по роду, не на перевод, не на переклад, не на скид. Тому, хто робив, лишає. Хай сам з цим живе. Буде так і так є. Більше чіпати вас ворог не зможе. Як тільки починає чіпати, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Всю силу свою втрачає повністю.
Буде так і так і є. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, закликаю, допоможіть, поверніть назад сили, здоров'я, енергію, красу, молодість. Усі фінанси поверніть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Все, що стягував ворог, повертає назад. Відновлюється енергія, здоров'я, щаслива доля, вдача, успіх повертається назад. Більше чіпати не зможе. От, і випала мені тут 8. Ну, це, напевно, робили закальцовану програму без кінця краю, щоб повторювалося. Воно зараз випалюється, має зруйнуватися. Скажіть, допоможіть. Може вам вид показати. От. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знову не ставлять непрогляд, щоб не можна було побачити. Не хочуть, щоб зняли. Дорога відкрилася. Зараз я ще буду дознімати оцей морок, оморочена програма, щоб ви ворога любили. Ворог дуже хоче, щоб ви його любили. У ворога всередині живе маленький хлопчик чи дівчинка, яка хоче вашого, ну, щоб ви любили, були прихильні, завжди любили попри все. Щоб вами командувати, керувати вами, щоб ви були такі, як слуга. Ну, ви не слуга, уже тут прорив відбувся. Можливо, змушували, доводили так щось, змушували, тут робили програму на бідність, я так розумію, і доводили до того, щоб ви самі до ворога наче якби зверталися і без нього не могли жити. Але тут іде прорив, у вас відновлюється ваша доля. Заперечую весь негатив, убираю. Ви звільняєтесь від цієї людини, вона більше не може втручатись, впливати на ваше життя не зможе. Ви наповнюєтесь силою, енергією, і ніхто, ну, без вашого дозволу не може вами керувати, щось вам робити.
От, і дуже-дуже відновлюється ваша свідомість. От, тут дуже хорошо. І ви розумієте, хто насправді ці люди, і реакція буде адекватна. Не буде вже такої любові. Вони на це не заслуговують, взагалі їх треба тримати подалі. Знімаю закальцовану програму. Все, що ходило по колу. До речі, те, що поставлено, це безкінечно, це що, я кажу, це програма приворотна, щоб любили до кінця життя. Заперечую, знімається повністю вся морочна програма, більше не працює. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, всі мороки, морочні програми зняті, порчена бідність, кладовицька магія знята. Вірується повністю. Порчі з дітей знімає, на дітей робили теж привороти. Убирає всю негативну магію. Анулірую. Да, розірвався. Цей ошийник знятий. Прошу вищі сили, дивіться, карта миру, захист став. А тут взагалі повернулося багато. Любов, гроші, щастя, радість повертається до вас. Вся енергія, здоров'я, молодість, краса відновлюється. Повертаються сили, вдача, успіх. Більше не зможуть негативну програму ставити вороги. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позаряться, на дітей, онуків. Сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Прошу захисту міцного. Янголи, охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Де буде захист міцний, буде так і так. Захист міцний. Так що очистили негатив. Зараз пройде час, 3 дні, і треба ще раз буде чиститись. Я так розумію, щось підготовлено. Дуже гарна чистка відбулася. Знято такий ошийник.
От, так що все буде гаразд, ця свічечка ще допрацьовує. От, вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, відновіть всі сили, енергії і здоров'я, красу, молодість. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, гроші, вдача і успіх приходить в життя. Буде так і так є. От. А я на цьому маю завершувати. Нагадую, щоб ви не забували, робіть, будь ласка, ваш відгук, це вподобайка, коментар, можна поширити відео, зробити донат. Це для того, щоб вищі сили розуміли, що ви радієте, що вам потрібно це, що йде реакція від вас, що вас треба чистити сильніше, вам цього хочеться. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Все буде добре і до зустрічі!